Доброго дня, шановні присутні! Картинна галерея працює зовсім недавно, але вже за короткий період роботи в картинній галереї було представлено сім робі-, сім виставок. Перша виставка була написана під час дев'ятого міжнародного пленеру і в честь Шимона Голлоші. Були представлені роботи Мукачівської міської картинної галереї, також Мукачівської картинної галереї. Представляли свої роботи Хустське творче об'єднання «Митець Верховина», Михайло Петер, Орест Цюбко, Орест Цюбко, також Надії Черевко, Романа Павліченка, ну і багато інших. Зараз у нас представляє свої роботи художники нашого району Баршай Тетяна, Дьордяй Світлана Іванівна, Зизень Василь, Черевко Надія Миколаївна, яка вже вдруге представляє свої роботи в нашій картинній галереї, Погоріляк Валерій, також Вейгеш Юрій Васильович, Фурман. В картинній галереї зараз присутні три роботи Петра Шолтеса з міста Ужгород. А зараз дозвольте надати слово Дьордяй Світлані Іванівні.
Ще раз добрий день, присутні. Ми дуже раді вас бачити на сьогоднішній нашій виставці. Наша громадська організація «Митці Тячівщини» ще достатньо молода. Нам іще немає і двох років. Але може тому, що весна. Хочеться, як і кожній, кожній людині, хочеться щось нового. Ми вирішили зустрітися тут, показати вам свої роботи. Якщо ви пройшлися вже по виставці, то звернули увагу, що роботи наші багатожанрові. Всі ми, які сьогодні представлені тут на виставці, маємо, викладаємо і у школах мистецтв або, або в загальноосвітніх школах. Тобто ми не лише малюємо, але і навчаємо дітей.
Ще раз хочу підкреслити, що роботи дуже багатожанрові. Є в нас і живопис, є натюрморти, є пейзажі, портрети, є роботи творчі. Вам судити наші роботи. Ми постаралися показати саме найкраще, і нам дуже приємно, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякую.
Дозвольте надати слово Надії Черевко.
Я хочу привітати всіх із святами, які наближаються. Я бачу, тут люди зібралися творчі, такі, як і ми. Дякуємо за підтримку і за увагу до нас. Я в цій громадській організації, як Митці Тячівщини, зараз хочу привітати своїх колег, привітати із таку сумісну подію, тому що і я учасник. Я бажаю великого натхнення, творчих злетів і вам, і нам, <laughs> і як та криниця, яка інколи не засихає, але може бути безводною, але потім знов поновляється, буває по-всякому, а я бажаю, щоб та криниця завжди була невичерпною, щоб сповнені енергією, сповненим бажанням творити. І недавно ми були на пленері з учасниками Митці Тячівщини у Нересниці, малювали з натури, є тут роботи представлені ці пленерні, і надалі будемо працювати для вас, для вашої оцінки, для вашої уваги і е, для споглядання, щоб оце, що ми бачимо, побачили і ви. Дуже дякую.
Можливо, ще хтось хоче висловити.
Ну, дальше Міша.
Я, звичайно ж, хочу подякувати присутнім і хочу подякувати нашим художникам, які е, свої роботи хочуть показати і іншим, не тільки щоб вони побачили, але і е, в місті, в місті Тячів, і не тільки тячівці, але і е, наші відвідувачі. І дуже приємно, що зараз от у нас проводяться уроки малювання тут, загальноосвітні школи, і, скажімо, ну, за цей час, коли в нас проводяться уроки малювання, було багато дітей, які планують стати художниками. І дуже приємно, що от ці люди і є діти, які бажають і які хочуть рівнятись на них. Я ще раз дуже дякую вам за те, що ви є, і за те, що ви свої роботи показуєте всім. Ви знаєте, якось одного разу сказала дуже хороша людина, каже, е, я прямо процитую, Картина живе тоді, коли її бачать. І я дуже дякую за те, що ці картини бачать, значить, вони живуть.
Шановні митці, я декого з вас знаю дуже добре, декого сьогодні вперше побачила, але про творчість вашу я чула і знайомилася з вашою творчістю, споглядаючи ваші картини. Зайшовши сьогодні в вернісаж, мене запросила Світлана Іванівна. Світлану Іванівну я дуже давно знаю, ми з нею співпрацюємо вже не один рік, знаю, наскільки це талановита і обдарована людина. І я, я не маю жодного сумніву, що кожен із вас є такою людиною, тому що малювати, відчувати те, що не відчувають інші люди, це є дар від Бога. І не кожен його має. Можливо, бо кожен із нас би хотів так само і я мати такий дар, побачити і намалювати. Побачити і намалювати, споглядати – це одне, але відчувати, коли малює людина, вона, вона передає свою душу, вона передає свою глибину е, своїх думок у своїх картинах. Я коли зайшла сьогодні в вернісаж, хоч чула не один раз про це, що в нашому місті є, такий, є така прекрасна можливість людям прийти і поспілкуватися з мистецтвом, саме з високим мистецтвом. Я відчула дух великого мистецтва тут. Мені так стало зразу приємно, я коли подивилася на ці ваші прекрасні художні твори, натюрморти, оці квіти, які посміхаються до нас, оці твори духовного змісту, релігійного змісту, я відчула, що, напевно, це якась епоха в нас відродження саме в нашому місті Тячів. Саме вам надали можливість показати свою творчість, тому що ви малюєте, ми знали, а щоб побачити, як ви малюєте, щоб оцінити ваше високе мистецтво, саме лише завдяки е, оцій установі і цьому залу, які надали можливість вам показати себе. Ви, звичайно, великі люди, високого злету. Велике вам спасибі за вашу творчість.
Все дуже файно так.
Все.
Ми з ним за одну парту сиділи.
І автомати вже носили десь.
Я, я автомати з ним. Служили ми в одній групі.
А що розказувати? Все, я вже сфоткали, все, вже можете, я не буду нічого розказувати.
Представляйся, я, він.
Не буду. Ну, роботи мають казати, ні? Я так думаю.
Так прямо це і як і переливається.
Я працюю в різних жанрах і техніках. Почала я свою таку творчу діяльність із того, що навчалася в Ужгородському училищі прикладного мистецтва на кераміці. Але ну, так як не маю змоги працювати з глиною, хоча дуже її люблю, то продовжила свої роботи в техніці шкіропластики. Шкіропластика представлена однією роботою у мене тут. Вона чимось нагадує мені кераміку, бо вона є пластична, вона є об'ємна. Але з часом склалося життя так, що я продовжила навчатися в Ужгородському Закарпатському художньому інституті, і це вже спонукало мене займатися живописом. Насамперед, живопис для мене це є колір. Колір понад усе. Дуже люблю колір, намагаюся передати багатство фарб, Працюю не так часто, як хотілося б, тому що займаюся ще з дітками в загальноосвітній школі, в школі мистецтв, але коли маю вільні якісь місяці або дні відпуску, то намагаюся щось створити. Люблю малювати з натури, не люблю копіювати, дуже люблю натурні постановки, незалежно, чи це є натюрморти, чи пейзажі, чи портрет.
Ця картина мальована в Ганичах на урочище Ілонка. Ми там ходили з дітьми, так само Фурман той час, це мій сокласник із Тернова у виставці. От, він за мною малював, я брав дітей із уроку і за, десь за два-три рази ми все йшли із школи. Я водив дітей, сам малював, і діти так само малювали.
Відтворювали,
Так, і пояснював, як то все має робити з натури.
Дуже, дуже такі тонкості, дуже файно.
Так що це все пам'ятка з Ганича.
Ганичі. Треба все зняти на пленку.
Це так само це із дамби мальовано Нересницький муст, із Нересницької дамби видно полонину Апіцька.
Ага.
Все в Тернові видно румунську полонину, туди на гори румунську.
А ця дуже-дуже гарна. Ця.
Ну, це вже з копії на заказ. Я стараюся копії на заказ, а свої фактично роботи стараюся для виставок. Бог знає, кілько їх не є. Я стараюся.
Дальше успіхів, здоров'я.
Гарно дякую.
Тут представлено лише три роботи. Це зроблено з фотографії, це зроблено, ну, як майже з натури, і це копія. І ще одна робота. І це якби ще одна робота, це лише як ескіз до дипломної роботи.
Хочу розказати про свої роботи. Це в мене роботи поліптих перероку, складена з чотирьох частин. У загальну композицію це наші краєвиди, є Нересниця, є Красна, є калини.
Майже що всі села до мене приближені, зроблені е, роботи із натури. Моя остання робота – це зима. Е, вона називається «Мороз і сонце». І натюрморти, представлені натюрморти, тому що дуже люблю малювати квіти.
Натюрморти дуже.
Квіти – це таке, як сказати, да, життя, душа художника, вони завжди е, біля нас, вони під ногами, <laughs> поруч.
Це наше життя. Радість приносить.
І не можна пройти мимо такої краси, щоб не звернути увагу.
Не відгукнутися
Так.
і відтворити на полотно. Дуже гарно.
Зараз я представила рози в різних, на різних фонах.
Творчих успіхів.
Ще сама роза, вона буває різних сортів. Бувають такі, розкриваються дуже сильно, бувають бутонні, бувають е, такі ці дикі рози. І е, різні сорти роз, і різні фони, і, і маленько змінила техніку. І написані вони в різні часи. <laughs> Різні часи завжди у художника різне натхнення.
Запись.
Сьогодні я хочу показати роботи, які виконані на початку моєї творчості. Хочу показати натюрморти, які я виконав під час е, свого навчання. Ці натюрморти працю, працюю в основному я олією. Ці пейзажі виконані, коли я був в Росії. Такі досить незавершені. Це одна з моїх е, теперішніх робіт, виконана в дві тисячі десятому році. На даний час в мене не, не залишилося теперішніх робіт. Виставив старі свої роботи.